Всіх вітаю із магазину LC Waikiki Home. В LC Waikiki Home з'явились новинки весняні, я б сказала, дуже гарні кольори. Хочу вам показати і сама подивитись. Така ж уже гарна ваза. Мені зразу подобається 419 гривень. От Waikiki, як вони все гарно роблять. Турки взагалі люблять яскраві кольори, і навіть якщо щось виготовляється не в Туреччині, але це все одно турецький бренд, тому виглядає все яскраво і дуже гарно. Ось така цукерниця, мабуть. Я так думаю, що це цукерниця, у них все тортівниця пишеться. Зараз подивлюсь на коробці, скільки коштує, але зроблена як квітка, ну це прям класно виглядає. І чомусь оця така гарненька колекція на самому верху, не знаю чому, отака красива. Тут вона стоїть коробочка, і там є ціна. І ціна в неї 699 гривень. Коробку не буду діставати, тому що незручно. З бджілками, який рушничок гарний. Клас. Мені взагалі подобається Waikiki, чесно вам кажу, від всього серця. 179, 50 на 80. Ось такий навіть подарувати. Вони пишуть, що це 100% котон, памук по-турецьки. Ось так виглядає. Малюночок, прям вишивка йде. Гарний. І колір гарний, і малюнок гарний. Ромашки і бджілки. Ще тут трішки більш ніжний колір я бачу. Так от зроблений також з квітками. Коштує 179, також 50 на 80. Дуже приємні на дотик, дуже приємні. Тут такий свічник. Свічник цей коштує 209 гривень. Колір зелений. Ну, свічник як свічник, в принципі. Далі, це, я так розумію, іде із чотирьох, да. Написано на упаковочці ось такі чотири тарілки. Також як квітка зроблені. Класна колекція, дійсно весняна, така прям радує очі. Дуже класно. Чотири тарілочки таких ідуть у цій коробочці. Коштують вони 529 гривень. Скляні, дуже важкі, коли чотири піднімаєш, то це чуттєво важко. Далі це, я так думаю, що як свічник, арома, ух ти, з підсвіткою, дуже гарно. З такими дирочками зроблений цей будиночок, також з квіточками. Ну, дійсно ж, весняна колекція, скрізь квіточки, 359. Це у них називається декоративне LED-освітлення. Ух ти, 359, там треба батарейку вставляти.
І знову фоторамки. У них завжди є фоторамки, причому вони оригінально зроблені. Мені оце також подобається, така фоторамка. І взагалі мені у них фоторамки подобаються, як вони зроблені. При тому, що фоторамку я не дуже люблю, але от тут Waikiki клас, і можна і подарувати, і якось і поставити, це красиво виглядає. 339 гривень. Класно, класно. Дуже файно. Так, тут прям арома-дифузор, все зрозуміло, яка така прям упаковочка також з квіточками. Тут все запаковано. Гарно, 100 мл бачу. 100 мл. Піони, ну, я так розумію, що якісь квіти описано, як воно пахне. 439 гривень коштує. 439 гривень, немає тут перекладу. Ну, є освіжувач повітря. Я думала, буде, знаєте, опис, які саме тут квіти більше. Далі, о, цей мені більше вже подобається свічник. Він менший за розмірами і колір більш приємний. 189 гривень ось такий коштує. Дуже приємний колір. О, це набір рушничків. Раз, два, три. Вони намальовані, як вони саме. Один прям такий гарний, ось оцей. Так, як махровий, тут такий, ну, це також котон відчувається. І ось такий з квіточками. Ну, всі три гарні, дуже, дуже гарні рушнички, підобрані кольори. Ці рушнички 40 на 50 в одному розмірі йдуть, просто з різного матеріалу, так сказати. 359 гривень коштують. Такі рушники 50 на 80 399. Тут це як ранер, я так розумію. Так, 45 на 32. Це підставка під тарілку 129 гривень. Також кольори приємні. Далі ось свічнички такі маленькі, по 89 гривень, країна походження Китай, підсвічник. Ось такий підсвічник, 89 гривень, також як квіточкою зроблений, зверху видно. Гарно. Далі ще такі освіжувачі повітря, як у них написано, 100 мл, тут акція 359 гривень. Оці ще підставочки під тарілки є, дивіться, в рожевому якому кольорі. Гарний і рожевий колір, і той м'ятний мені також подобається. 129 гривень за дві штуки, 45 на 30. Ой, рушники я вже показала, ці жовті, мені здається, вони такі ж, не буду їх там витягувати. Тут, ух ти, <laughs> о, яка класна, слухайте, супер. Оце так чашка. Ну, на жаль, воно, ну, якби воно там, знаєте, як якось прилипало, чи як це сказати, ну, все одно так до весни, прям до Пасхи, я б сказала, так класно. Така веселенька, цікава, яскрава.
Класна чашка. Чашка з подвійним склом коштує, зараз вам скажемо. О, вона навіть уже по акції 229 гривень. Коштувала вона 319 гривень. Це 28% знижка. От намальовано, що воно по краю повинно бути. Бачите, як на коробочці? А в мене так не виходить. Зараз я попробую ще раз. Чого? От трішки зараз один прилип. Якось треба було краще там якусь таку липку робити. Ну, не виходить. Ладно, дуже красива свічка. З квітами розмальована 379 гривень. Хочу понюхати, тому що у них все пахне класно. Да, як духи. Вони прям такі ароматні у них, от дійсно ароматні. О, яка чашка гарна. Без акції 319 гривень. О, 319. Може, я тут собі чашку куплю. Щось хочу новеньку чашку, ніде ніяк не оберу. Якщо там на знижках подивлюсь, буде щось цікаве, то куплю. 249 ще така фоторамка, класно зроблена тут, як таке махрове, ну, ободок такий цікавий. Такі ще рушнички від 50 на 80, 399. І набір ложок в сердечках, прям до Валентина. Та й взагалі приємно виглядає, навіть можна їх повісити. 4 штучки. Акція 189 гривень, комплект. Набір кухонного приладдя називається. Тут у них така двойна... А, ні, це одинарні є одна меншого розміру, одна більшого. Дивимось, я вам зараз скажу, це, мабуть, у них тортівниця називається. Так, у них це називається тортівниця, 499 гривень, ось ця велика. І маленька тортівниця коштує, зараз дивимось, маленька коштує 399 гривень. Так, далі ще ось така є чашечка по акції. О, 119 гривень коштує. А тут, ух ти, це що таке цікаве у них? Не зрозуміла. Так, один кап, я так розумію, так, ух ти, тут набір, дивіться, із трьох таких, із чотирьох чашок. Зараз подивимось. Так, 4 бачу. Ага, ось такі, як соусник. Класно. І ті також ідуть з носиками. Всі 4 йдуть з носиками, і останній йде з ручкою. Оцей набір з 4 коштує навіть по акції 229 гривень. Слухайте, який цікавий набір. Ось оцих таких, як соусники, чашки. Ну, все, що хочеш, можна використовувати. Потім складу 4 одиниці за 229 гривень. Дуже файна ціна. Тут у них внизу чомусь воно стоїть. І ось ця чашечка також по акції 119 гривень. Якщо вийде відкрити, вийде, гляну. Може, мені сподобається навіть.
Ну да, така, ви знаєте, непогана, матова. І такий в неї колір приємний. О, і зручна ручка. Ось оцю чашку я, може, і куплю собі. Дивіться, бачите, яка широка. Мені подобається, коли зручно брати ось тут широка ручка. Не у всіх так чашках, от далеко не у всіх, це точно. Класна, матова така. Зараз ще подивлюсь, якщо нічого краще не знайду, то таку чашку хочу купити. От мені у них подобається. 289 гривень коштує така підставочка. Я так розумію, що це дві підставки йде. Да, в упаковці дві підставки, 289 гривень. За дві штучки. Така приємна текстура у цієї як тканини. Ще на цих поличках тут оці верхні я показувала, ось такі яскраві блакитні, рожеві. Ось не показувала далі такий глечик великий. Він з такою кришечкою, знаєте, як от раніше були такі в білому кольорі, от така вона приємна, м'яка, легко відкривається і закривається. Цей глечик коштує на знижці вже, я його показувала, я згадала, 289 гривень, але на знижці ще дуже добре. Так от, як то тут літри не дуже зрозуміло скільки, десь на 1,5 літра. Щось такі чашки є з кришками класні, але немає цієї, знаєте, силіконової штучки по краю, тому, ну, не дуже вона, чуєте, як шумить. Тому мені не дуже підходить. 249 чашка оця з кришкою, але на подарунок дуже класно, з пандою, хто любить панд. Ой, такий у них класний цей ланчбокс, 800 мл. Тут іде виделка, ложка. Так, це коштує у них також уже по акції, мені здається, також я показувала, коштує 119 гривень. Класна ціна, до речі. 119 гривень, це щось інше. Це якийсь слон, чашка слон, взагалі-то. <laughs> Зараз гляну. Це чашка слон. А ось оцей коштує тут, мабуть, ціна, він іде без упаковки, да, 269 гривень. Так, ну тут, от, бачите, не дуже зрозуміло. Оце він металевий, я бачу, виделка, він, мабуть, один в цій упаковочці на 800 мл. Мабуть, все-таки один. Ух ти! Ух ти! Ой, клас! Я так давно такі годинник пісочний не бачила. Оце супер, слухайте. Ще й таких кольорах. Слухайте, як класно, да? Я ніколи такий не бачила в інших кольорах. Якось давно такого декору не зустрічала. Ой, мені дуже подобається цей годинник. Годинник, зараз скажу, скільки коштує. Декоративний 269, іде він поки без акції. Ой, клас, мені подобається. Дуже, дуже-дуже подобається. Так, тарілочки ось такі. Тарілочки йдуть в упаковочці, зараз скажу скільки.
В упаковочці їх іде 4 за 439 гривень. Це зі знижкою. Угу, ось така парка. Мабуть, це кастрюлька. Зараз подивимось. Без кришки, це я так розумію. Так, іде по акції 139 гривень. Колір, виробник. От так цікаво, бачу, що духовка намальована, навіть немає перекладу, що це таке. Колір жовтий написано. Країна походження. Піала. Це піала. Але намальовано, що, ну, може, тут переклад у них неправильний. Бачите, намальована піч, що можна ж їй щось в піч ставити. 700 мл. Ось така піала. Ну, гарно виглядає. Така керамічна, дуже красива. І ось такі набори вже по акції. 4 склянки коштують 289. І підсвічник по акції 209 гривень. Із весняного ось бачу ще такі гарнюсі для сипучих. О, тут, бачите, оці силіконові кришки, що я вам кажу, м'яко так закриваєш, і вони не будуть торохтіти. О, класні, які для сипучих і невеликого розміру, мені подобається. Оцей комплект дуже гарний, класний. Зараз я вам скажу, скільки він коштує. Комплект 479, іде без акції. А тут такі три чашечки збираються, класно придумано. Одна, ну, всі стоять отак зручно. І три оці чашечки коштують 189 гривень. Ну, вони тут, я розумію, що я невеликого розміру. Зараз дістану, покажу вам одну. Одну не так гарно стоять, ось, щоб потім зберу. Так, оці я показувала колись. О, які цікаві. Слухайте, таких я ще не бачила. Ось такі, як о, чотири. Ось такими бортиками. Цікаво зроблені, незвичайні. Зразу скажу, там он та коробочка, зараз скажу, скільки коштують. Ще ось такий набір кухонного приладдя. 269 гривень за 4 оці ложки з різними малюночками. Тут лимончик, квітки. Так, зараз вам скажу, скільки коштує ось цей набір по акції 339 гривень. Класно виглядають ці чотири тарілки. Вони як такі глибокі і рівні. Мені прям дуже сподобались. Дуже цікаві форма. Ось оці мушлі. Гляньте, як красива тарілка мушля. Дві в упаковочці йде за 199 гривень. І ось цей набір все-таки скажу, скільки коштує, але він же такий же милий. Тут ця тарілочка мушля і з цією чашечкою. В упаковці йде ну, по дві. 399 гривень, 4 предмети. І така велика ще тарілка. Йде за 249 гривень, акція була 319 гривень. Так, із весняного декору я показала майже все. О, є патріотична, з'явилась у них Ukraine, 69 гривень. Класна чашка, можна на подарунок. Так, Ну тут не така зручна ручка, але все одно зручна. І всього 69 гривень, 45% знижка. Коштувала 149 гривень. Класна ціна, і чомусь я вперше у них її бачу. І ще й така знижка. Дивіться, тут дуже багато всього. Це, ну, великий відділ Home, це найбільший вообще Waikiki на півдні України в торгівельному центрі «Острів» в Одесі. Я адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Ще хочу подивитись, скільки така прозора чашка коштує. Ручка, ручка. У них, мабуть, ручки всі зручні Waikiki. Класна ручка, от зручно. По акції 229 гривень. Ну, ось такі пінгвіни, наприклад, по акції. Також 179 гривень. І там у мене ще залишилась чашечка, яку я вам обіцяла відкрити. Якщо в мене вийде, якщо не вийде, то не буду її відкривати однією рукою. І вийде. Ну, коробки у них іще й більш-менш, я вам хочу сказати, зручні. Так, її навіть до мене ніхто не відкривав чи що. Якось навіть дивно. Ой, у них тут стільки пінопласту. Що там таке? Ого, яка чашка. Я потім все складу і пінопласт сюди весь приберу. Чашка слон. Ух ти, чашка слон, ну ручка не дуже зручна, але хто любить слонів, то на подарунок, дивіться, така велика вона в об'ємі, коштує 119 гривень. Оця чашка слон з коробочкою. Мені подобається, що у них все в гарному пакуванні, завжди можна подарувати. Оце взагалі красуня, просто ця цукерниця. Тут такі тарілочки також весняні, 4 їх іде, бачите, в різних кольорах, гарні. І коштують вони 499 гривень по акції. Або ось такі 4 склянки також в такому весняному декорі 209 гривень. Ну, я їх діставати не буду. Дякую, що дивитесь мій канал. Я була в LC Waikiki Home. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!